Вітаю! Досить часто вчителі стикаються з тим, що при показі презентації в конференції учні приєднуються до неї або ж пишуть коментарі у чат. В такому разі потрібно зупинити показ презентації, перейти у вікно конференції та виконати потрібні дії. Пропоную деякі зручніші способи. Наприклад, збережіть свою презентацію у Google Диску, відкрийте її. Далі в конференції виберіть спосіб демонстрації. Весь екран не потрібно демонструвати. Вікно зручно використовувати в інших ситуаціях. Вибираємо вкладку. З переліку відкритих вкладок вибираємо презентацію. Вона в переліку буде на початку списку. Відразу перейшли на потрібну вкладку. Запускаємо слайд-шоу. Відкривається не на весь екран, а лише у вкладці. Тепер можемо керувати презентацією та за потреби переглядати вкладку конференції. Учні бачитимуть лише презентацію. Переходити на наступний слайд потрібно вкладці презентації. Щоб швидко повернутися до неї, досить натиснути на кнопку «Переглянути вкладку». Також в цьому режимі дуже зручно переходити і на інші вкладки, як то, наприклад, інтерактивна вправа, відео тощо. Для цього потрібно перейти на нову вкладку та натиснути кнопку «Поділитися цією вкладкою». Учні будуть тепер бачити її. Для повернення до презентації виконуємо аналогічні дії. Тобто не потрібно згортати презентацію щоразу, коли потрібно перейти до інших вкладок. Це дуже зручно. Другий спосіб – це перейти до режиму «Картинка в картинці». Виклик переходить у таке маленьке вікно. Для демонстрації вибираємо весь екран. Відкриваємо презентацію та запускаємо режим показу. В такому режимі здійснюється показ презентації та бачимо учасників та повідомлення з чату, проте учні теж їх бачитимуть. Сподіваюся, відео було корисним для вас. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.